Христос воскрес, воістину воскрес, прославте Господа. Великі дні. Ось така інструкція на прикладі комп'ютера Acer 6930G, де є, наприклад, такі відеокарти квадратні, що їх можна зняти і той. Ну, ось є приклад, наприклад, що покажу, як система працює, коли відеокарта ну, згоріла чи там щось в ній згоріло. Недобра вентиляція була, можливо, моя вина, бо користувався 2 тижні без кришки. Комп'ютер стояв на столі, ну не, нагрузок особливих не було, але на відеокарту то тим більше. Ну, але тут близько процесор і погано видно була вентиляція. Бо кришки не було і вентилятор, датчик температури, не міг розуміти добре. Ну, одним словом, як поводиться комп'ютер, коли все є справне, а відеокарта не працює, чи згоріла і так далі. Ну ось включаємо комп'ютер, дивимося, що відбувається з процесором і так далі. Процесор поробив 3 секунди приблизно. Жорсткий диск SSD, який має світло, своє не світиться. Все. Система стоїть мертво. Все мертве. Тобто, ну, коли все перевірено, і навіть BIOS перевірений, що все грузиться без відеокарти, якщо її витягнути, то тут така ситуація. Тобто зрозуміло, що ситуація у відеокарті. Ну і отак ось. Процесор заробив, екран стоїть постійно чорний. Процесор поробив 3-5 секунд. І все, екран стоїть чорним. Будете чекати так і півгодини лишити, нічого не зміниться. Все, отака ось ситуація. Така от є проблема, отака інструкція.